Волонтерство в моєму житті є більше, ніж просто хобі, це спосіб життя. І я волонтерю зі своїх тринадцяти років, тобто більше двадцяти років.
Тож з першого дня повномасштабного російського вторгнення головним завданням для Алли було створення волонтерського штабу, щоб надати допомогу тим українцям, які тікали від війни на Бережанщину.
Для мене стояло питання похвилинного часу створення швидкого волонтерського штабу, який зможе комунікувати з людьми, знаходити для них можливості і допомогти їм вижити.
Знайти домівку, прихистити домашніх улюбленців чи влаштувати дитину на заняття скрипки. Таких різних запитів з початку війни було сотні, і кожен з них вдалося задовольнити.
Ми надавали дуже-дуже різні види допомоги, бо кожна людина була унікальною і за нею стояла її особиста історія.
Така історія і в Оксани. Жінка переїхала з Лисичанська у Бережани ще у перші місяці війни. У цьому волонтерському центрі разом з сім'єю спершу вони отримували допомогу, а потім і самі стали волонтерити.
І татко допомагає.
І татко допомагає, так. Вона у нас і бабуся, і наша бабуся допомагала.
І, і бабуля.
Коли ми відкривали гардероб, бабуся приходила, теж допомагала.
І, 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 і дід.
І дідусь наш допомагає, в школу возить.
Оксана каже, на Тернопільщині їх прийняли дуже гостинно, і тепер вона задумується над тим, аби залишитись тут, у Бережанах.
У мене вже нема хати. І, ну, там залишився один каркас, нічого нема. І ми іноді думаємо про те, що, можливо, і не будемо повертатись. Закінчиться війна, і щось будемо думати. Нам тут дуже подобається.
За понад вісім місяців війни у Бережанському волонтерському центрі підготували близько тридцяти тисяч харчових наборів для внутрішньо переміщених осіб і продовжують щодня надавати людям одяг, взуття і побутові речі, аби забезпечити українців усім необхідним.